Отче, як допомогти чоловіку, щоб він перестав пити? <laughs> Знаєте? Ви знаєте, що таке поняття допомагати? Це коли хтось щось робить, а ти йому допомагаєш. А як допомогти чоловіку, щоб перестав пити, як він ще не пробує? Надмірне вживання алкоголю – це дуже серйозна проблема. Поки той, хто має проблеми з алкоголем, не визнає, що він має проблеми з алкоголем, йому не поможе ніхто. Ні церква, ні лікарі, ніхто йому не поможе. Лікарі можуть його насильно привести йому детоксикацію організму, трошки почистити кров, трошки відновити печіночку, розумієш. Він потім тільки вийде. І далі то саме. І далі то саме. Я собі <laughs> згадав такий анекдот, знаєте, вмер один алкоголік такий. Серйозний алкоголік, від горілки вмер, все. Поклали на катафалк, приходять його два колеги. Каже: слухай, дивись, як Штефан файно виглядає на катафальку. Він за життя такий не був. Він каже, та певно, 2 дні вже не п'є, розумієш, певно, що файно виглядає. Тому для алкоголіків <laughs> саме головне сказати і пояснити, чи хочеш ти файно виглядати. <laughs> Не в труні, а за живота. Горілка робить з людини свиню. Робить з людини бридку потвору, яка дає свободу своїм емоціям і може всіх навколо себе, як мінімум, тільки ображати. Бо тому що нема контролю належного. Є навпаки, коли людина п'яна, в неї пропадає страх помилки, в неї пропадає страх, що вона помиляється. П'яний завжди правий, він ніколи не помиляється. Йому так здається. І через це він ображає людей, принижує людей. І тому скажіть йому, що чи хочеш ти файно виглядати перед людьми? Бо часом п'як любить себе захищати. Я нормальний, а що, я і так нормальний? Ні. Нормальний, коли ти кажеш, це тоді, коли ти нормальний. Але нормальним ти буваєш дуже мало.
І роблячи шкоду здоров'ю собі, не забувай, що ти робиш антирекламу, ти приклад подаєш іншим. І якщо, дивлячись на тебе, хтось перестане старатися бути нормальним, бо він бачить, а оце нічого йому не бракує. І я так само не буду старатися. І якщо ти через своє недосконалість, через свою легковажність навчиш когось так само не старатися зростати духовно, будеш мати справу з самим Богом. Тому тільки через усвідомлення, тільки через усвідомлення алкоголік може стати на дорогу виправлення. А коли він уже скаже, слухай, до жінки, хватить цього, я хочу нормально виглядати, я хочу бути іншим. Я хочу випробувати себе, наскільки я сильний, наскільки в мене є сила волі. От тоді йому можна допомагати. От тоді вже ваша поміч буде мати для нього значення і результат.